Підсумовуємо інформаційний день на Першому західному. Вітаю. 36 з 36, тобто 100% запущених московитами дронів камікадзе ліквідували наші системи ППО цієї ночі. Аби такі результати українці демонстрували і проти російських ракет, країни Рамштайну виділять нам військову допомогу на загальну суму 65 мільярдів доларів. Світ сьогодні відзначає Міжнародний день зниклих безвісти дітей. З початком повномасштабної агресії Московії таких в Україні майже 4 сотні. Ще майже 20 тисяч незаконно депортовані до Росії. Усіх розшукаємо і повернемо, як повертаємо наших полонених. Сьогодні це 8 офіцерів та 98 солдатів і сержантів, які потрапили в полон на Бахмутському напрямку. 68 з визволених мали статус зниклих безвісти. Також вдалося репатріювати тіла трьох загиблих. Всі ці люди билися за Бахмут і здійснили подвиг, який не дозволив ворогу наступати далі вглиб Донецької області. Кожен з них – герой.
Ми провели черговий обмін і повернули додому 106 наших військовослужбовців. І тому сьогодні цифра міняється на 2430 оборонців України вже повернулися додому після початку широкомасштабного вторгнення.
Ми часто показували вам, як влучно наші аеровійська працюють з неба по російських позиціях. Тепер на полювання вийшли і українські морські дрони. У мережі з'явилося відео, як один з таких вражає розвідувальний корабель «Іван Хурс» Чорноморського флоту Росії. Ці протитанкові бетонні пірамідки росіяни часто застосовували у Другій світовій. Рашисти їх називають зубами дракона і нині відгороджують ними окуповані українські території. А ось як з цими зубками спілкуються британські танки «Челенджер 2». Понад 400 снарядів з важкої артилерії, танків та авіації росіяни минулої доби випустили по Херсонщині. Незважаючи на постійні обстріли регіону, місцеві мешканці повертаються до своїх домівок. Звісно, лише до тих, до яких зараз дозволено повернутися.
Попри всі труднощі воєнного часу, вони працюють в рідних селах, висаджують городину, засіюють поля, та відбудовують оселі.
Очищені від російських мін та ракет поля активно засівають на Дніпропетровщині, хоча цей регіон теж все ще потерпає від росіян та їхнього озброєння. В області засіяно майже 800 тисяч гектарів полів, понад 70% від запланованого. Відео, як британські військовослужбовці проводжають додому українських бійців, які завершили навчання у Великій Британії, ви точно бачили. Схоже, справжніми побратимами й посестрами наші хлопці і дівчата стали і для воїнів з Іспанії. Після завершення навчань з ними теж дуже зворушливо попрощались. Майже кожен четвертий шахед з тих, що запустили рашисти цієї ночі, летів на Львівщину. Не долетів. Сили протиповітряної оборони спрацювали на відмінно, збили усі безпілотники.
Величезне дякую ПВК «Захід». 10 шахедів збито над Львівською областю. 100%. Величезне дякую за роботу. Величезне дякую жителям, які дослухалися до сигналу повітряної тривоги.
Вона, між іншим, на Львівщині тривала 4 години. Востаннє дрони «Камікадзе» атакували нашу область минулого тижня в ніч на 19 травня. Тоді знищили 5 із 5 шахедів. Один донор крові може врятувати життя трьох людей, якщо регулярно здаватиме багряну. І у Львові побільшало місць, де це можна зробити. Відкрили ще один центр служби крові у першому медоб'єднанні. Там заготовлятимуть цільну кров, еритроцити, тромбоцити та свіжозаморожену плазму.
У новому центрі крові ажіотаж. Люди вишикувались у чергу, щоб поділитися багряною. Але зробити це можна тільки за певних умов.
Реєструється в реєстратурі. В реєстратурі в нас є база донорська, в нас є комп'ютеризована система. Ми дивимося, чи не було десь задокументовано, що він хворів якимись інфекціями гемотрансмісивними. Коли все гаразд, він йде далі в лабораторію, здає загальний аналіз крові, перевіряємо рівень гемоглобіну, еритроцити, тромбоцити і таке інше. Якщо все нормально, йде до лікаря центру. Лікар центру збирає анамнез, виясняє, чи нічим не хворів. Якщо все гаразд, йде до їдальні, яка є перед залом, випиває собі чай, якесь печиво і йде, власне, в цей зал здавати кров.
У цьому медцентрі здають не лише кров, але й окремі її елементи, такі як тромбоцити. Вони необхідні пацієнтам під час проходження хіміотерапії або трансплантації, особливо печінки.
Бачимо процедуру забору тромбоцитів методом аферезу. Що це означає? Що апарат автоматично збирає кров від донора, Центрифугує, переробляє, ділить її на компоненти, це є тромбоцити, плазма і кров. Залишаються в нас тільки тромбоцити, все решта повертається пацієнтові назад в його кров.
Свою кров уперше вирішила здати Сніжана Вечір. Дівчина робить це із важливою метою.
Думала, що буде гірше, але насправді лікарі дуже кваліфіковані, все чітко. Мені важлива перемога нашої країни, і я розумію, що життя людей – це найперше, про що ми повинні піклуватися. І так як я отут, не на лінії фронту, я можу цим підтримати їх.
Про те, наскільки потрібна підтримка донорів крові, знає Богдан Стратюк, чоловік військовий, який під час виконання бойового завдання підірвався на міні.
Я наступив на міну і підлетів. Підлетів, мене розвернуло в повітрі. Я впав на спину. Відразу зрозумів, що ноги вже не працюють.
Після поранення Богдана терміново доправили у стабілізаційний пункт. Там його вже рятували медики.
І тільки він зняв турнікет з лівої ноги, я вирубився. Все, від втрати крові. Мені її заливали стільки, що в мені зараз просто ні каплі моєї не залишилось. Ну, якби не донорська кров.
Здати багряну і зберегти комусь життя можна за адресою місто Львів, вулиця Миколайчука, 9. Центр крові приймає донорів із 9 до 12 у будні. Вікторія Кордобан, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Окрім ще одного звичного, на Львівщині відтепер є центр крові на колесах. Кровоавтобус – перший і найбільший в Україні. Завдяки такому медтранспорту донорами крові зможуть стати ті, кому складно було добиратися до великих міст.
Кровоавтобус – 14-метровий мобільний пункт прийому крові. Він обладнаний усім необхідним для здачі багряної. Тут працюють 7 медиків, зокрема терапевт, реєстратори та лікар-трансфузіолог. Вони одночасно можуть прийняти 4 донорів, а за один виїзд – до 70 пацієнтів. Відтак, ці поїздки мають збільшити загальний забір крові на Львівщині приблизно на 20%.
Нам полегшує роботу. Ми виїхали, нам не треба з собою нести остаткування. Це вже укомплектовано є у автобусі.
Львів'янка Світлана Повалій одна із перших протестувала послуги кровоавтобуса.
Мій чоловік здає, і він мене мотивує, і я вирішила також долучитися. Я вже здаю насправді втретє. Мені подобається, тому що ти відчуваєш, що ти долучаєшся до великої справи.
Придбали кровоавтобус за майже 200 тисяч євро представники благодійного фонду із янголом на плечі. Тішаться, вже мають перші замовлення на виїзди.
Зараз декілька тестових виїздів. Завтра вже його планують в військову частину до прикордонників. Маємо вже близько 5 замовлень від обласних, від районних центрів. Власне, це Жовтанці, Пустомити, Городок, Золочів, Самбір. Тобто далі будемо планувати наступні виїзди всі, власне, туди.
Кидались на людей та собак. У Дрогобичі двоє алабаїв без намордників та без господаря розгулювали вулицями міста. У їхні пащі потрапили щонайменше двоє собак. Один песик від отриманих травм загинув, інший у важкому стані зараз у ветклініці.
Очевидці зазняли момент, де видно, як алабаї схопили меншого собаку. У кадр потрапили й емоції власниці. Жінка у розпачу. На щастя, Ася вижила, та зараз її стан важкий. У соцмережах написали, що власником собак, ймовірно, є місцевий підприємець Микола Лагодич. Чоловік підтвердив це у своєму відеовибаченні.
Хочу вибачитися, бачить Бог, не моя вина в цьому. Не моя. Спосіб засунути, загнати, посадити тупо мене в тюрму привело до того, власними руками, друга дружина, яка мала бажання на цьому нажитися, от робили все, щоб мої собаки когось загризли, а мене посадили.
Попри те, що Микола Лагодич на відео каже, що собаки його, правоохоронці склали адмінпротокол за порушення правил утримання собак на 34-річну місцеву мешканку. Жінка заявила, що нібито під час вигулювання собаки від неї втекли.
Тепер на жінку чекає покарання. Їй може загрожувати штраф у розмірі 3400 гривень з конфіскацією тварин. А власники постраждалих собак можуть через суд вимагати відшкодування збитків. Як повідомляє поліція, зараз алабаїв зачинили у вольєрі. Ліквідували третє медоб'єднання, продовжили співфінансування на придбання ліків дітям зі СМА, затвердили програму соціальної підтримки безпритульних людей. А ще започаткували нову відзнаку – почесний знак Святого Юрія. Нею посмертно нагороджуватимуть львів'ян, які з 2014 року обороняли незалежність України. За ці та інші рішення проголосували депутати на сьогоднішній сесії Львівської міської ради.
На порядку денному понад 300 питань. Серед них школа у Брюховичах, яку вже декілька років ніяк не можуть добудувати.
Проговорили про те, що ми маємо критичну ситуацію в школі на Брюховичах, мусимо докласти максимум зусиль, щоб її зробити. Тобто зараз поставлена задача таким чином, що фінансовий департамент отримав завдання вишукувати кошти.
На сесії міськради Залізничтеплоенерго приєднали до Львівтеплоенерго.
Якщо ми говоримо про економію бюджетних коштів, вона буде складати 30 мільйонів в місяць. Це є і закупівля електроенергії, це є закупівля газу, це є також і логістичні процеси, які є в даних підприємствах, дадуть можливість, власне, зекономити таку суму грошей.
Не обійшлося на сесії міськради і без словесних перепалок. Зокрема, депутати сперечалися щодо скандального рішення виконкому щодо кредиту з Європейським банком.
Виконавчий комітет без відповідного рішення ради Використовує виключні повноваження ради. І ми, як депутати, категорично проти цього, бо це не перший раз відбувається в стінах цієї сесійної зали. Ми хочемо зараз цим рішенням припинити цю практику.
Все ж рішення виконкому скасували.
Ми тут зібралися компроміс знайти, друзі мої. Гординя – це гріх. Це один з найбільших гріхів, який є. При сьогоднішньому святі давайте просто спустимося на грішну землю і почуємо один одного.
Також на сесії продовжили міську програму «Дитячий тренер» на 23-25 роки та затвердили програму співфінансування реставрації балконів житлових будинків, які є пам'ятками культурної спадщини. Нова кухня із меню, яке запропонував ресторатор Євген Клопотенко. Таку відкрили у Меденичах, що на Дрогобиччині. Оновлений харчоблок забезпечуватиме здоровою їжею не лише учнів селища, а й усю Меденицьку територіальну громаду.
2 мільйони гривень. Саме стільки вартує ремонт їдальні Меденицького професійного ліцею. Кошти на оновлення приміщення виділяли з обласного та місцевого бюджетів. З обладнанням, а це холодильники, мийні машини, печі та обігрівачі для їжі, допомогли німецькі благодійники.
Оця кухня, яку ви зараз бачите, визнана опорною. Тобто тут буде здійснюватися приготування страв і будемо доставляти по усіх навчальних закладах громади. Їх є 15 навчальних закладів, де будуть просто пункти роздачі. Там будуть підігрівати їжу і видавати дітям.
Меню в їдальні від відомого українського ресторатора Євгена Клопотенка. Усі інгредієнти традиційні, як для шкіл. А це картопля, макаронні вироби, м'ясо та овочі. От тільки приготовлені та презентовані вони нетрадиційно. В їжі мінімальна кількість солі та цукру, оригінальне оформлення.
Колись був просто натертий буряк. Його змінили нарізку, додали спеції, які дозволені зараз. Це зовсім інша подача і набагато приємніше їсти. То звичайне картопляне пюре. Додали сюди сік буряка, зовсім інша подача, морквяний крем-суп. Дуже гарно виглядає, дуже гарний колір.
Майбутнє належить молодим, і підтримуючи їхні ідеї, сьогодні ми робимо інвестицію у завтра всієї країни. По 10 тисяч євро на розвиток молодіжного центру у своїй спільноті отримають 16 громад Львівщини. Кошти ці виграли завдяки власним зусиллям та креативності. Взяли участь у конкурсі від Львівської ОВА та фонду ЮНІСЕФ. Робота над ним тривала 3 місяці. Напередодні відбувся фінальний етап відбору «Відкритий захист», а нині оголосили переможців.
Своїми руками доклались до нашої перемоги. Ось так з перших днів повномасштабної війни плели маскувальні сітки в обласному молодіжному центрі. Місце креативу стало волонтерським хабом. Досі, окрім Львова, офіційно такий простір був лише у Стрийському районі. Аби створити більше осередків, в обласній адміністрації оголосили конкурс. Учасники писали проєкти, які захищали перед журі, і переконували комісію, чому саме у їхніх громадах потрібні молодіжні центри і якими вони їх бачать. Із реалізацією допомагає фонд ЮНІСЕФ та уряд Німеччини.
Молоді люди та розвиток спроможності молоді є одним із пріоритетів ЮНІСЕФ в Україні. І ми працюємо над тим, щоб створювати можливості для розвитку життєвих навичок молоді, залучати їх до життя громад та створювати можливості для них.
На початку року, коли ми малювали візію розвитку мережі молодіжних центрів, молодіжних просторів, ми точно бачили, що це має бути мінімум 1/3 від кількості територіальних громад, які є на Львівщині, тобто 73 громади. Ми сьогодні виходимо на 15.
Так планували, але впоралися з завданням на одну громаду більше. Тож молодіжні центри з'являться у 16 локаціях, як комунальні підприємства. Ось перелік щасливців. Вони одержать до 10 тисяч євро на створення і розвиток центру. Загалом на конкурс подались 24 учасники, серед переможців Стрілківська громада. Виграш витратять передусім на облаштування приміщення.
Ми плануємо його зробити в центрі села Стрілки у Народному домі, облаштувати його відповідно так, щоб там можна було проводити від якихось тренінгів, семінарів, письменницьких поетичних вечорів і до різних драйвових крутих молодіжних штук, симуляційних ігор.
25-ту річницю з дня створення сьогодні відзначає Державний меморіальний музей Михайла Грушевського, що розташований у Львові за адресою вулиця Івана Франка, 154. Це місце, де в 1902-1914 роках жив і працював Грушевський, визначний науковець, історик, громадський та політичний діяч, голова Центральної ради УНР та очільник наукового товариства імені Тараса Шевченка у Львові.
Офіційно статус музею Михайла Грушевського будинку надали 1998 року. До цього це була філія музею Івана Франка. За 25 років музейний фонд неабияк наповнили фактично з нуля.
На сьогодні музейний фонд нараховує аж 29 тисяч одиниць збереження. У нас є унікальні матеріали, які представляють Серйозну спадщину Грушевського у різних фондових групах.
Тут можна побачити, як творилася українська держава, унікальні документи, фотографії та пам'ятки.
Це є таке місце духовної сили української нації, українського народу. І ми повинні тут бувати, тут проводити заходи і запрошувати сюди гостей як Львова, так і Львівщини, і України.
Гості сьогоднішнього ювілею відзначають роль Грушевського для них особисто та країни в цілому.
Він великий вклад вніс в історію, в будівництво нашої держави. Тому я його ставлю собі як приклад. Хотілося б прийти, вшанувати пам'ять і для себе щось нове дізнатися.
Дуже класно, що це дім. Тобто це їхній родинний дім. Люди тут жили, і ця атмосфера, вона все-таки відчутна, вона така проста, тепла. А з іншого боку, це наша історична пам'ять. Тобто нам не можна це втрачати. Ми вже бачимо наслідки.
Потренувати мозок та допомогти нашим захисникам – дві мети одного заходу. У Львові відбувся квіз із нагоди Дня Європи, учасниками якого були як професійні гравці, так і представники комунальних підприємств Львівської обласної ради. Що питали, хто переміг та скільки коштів зібрали, розповість Марина Венцурик.
В італійському дворику Львівського історичного музею витає дух конкуренції. 18 команд в очікуванні 6 раундів квізу. Це формат інтелектуальної гри на кшталт «Що, де, коли».
Якщо в банці вони поскладені спинками донизу, значить їх виловили влітку. Якщо ж спинками доверху – взимку. Через масштабне виробництво вони асоціюються із однією європейською столицею. Назвіть їх.
Правильна відповідь на це питання – шпроти. Саме її мали записати учасники на своєму бланку, який здаватимуть у кінці раунду. До речі, кожен раунд має іншу тематику, але всі вони пов'язані з Європою та євроінтеграцією України.
Питання на квіз не можна ставити прямо. Для прикладу, назвіть столицю тої чи іншої країни. Потрібно, аби в самому питанні було кілька ходів для того, щоб людина, відштовхуючись від якоїсь інформації, могла дати відповідь на питання.
Відтак учасники палко обговорюють, дискутують та пропонують свої варіанти відповідей. Тішаться, якщо вони правильні. Та майже не засмучуються, якщо помиляються. До прикладу, ведучий повідомляє.
Через збільшення ваги середньостатистичного туриста зменшили кількість місць в одному транспорті.
Йшлося про човни, а учасники мали назвати місто, із яким цей транспорт асоціюється, тобто Венецію. Такі запитання, як горішки, лускали члени команди «Корсари». Саме вони й стали абсолютними чемпіонами цієї гри.
Питання класні насправді. Тобто ми ходимо на такі ігри вже досить часто, мабуть, впродовж 5 років.
Але це, мабуть, перше, коли ми вибили повний тотус, тому ми раді.
Окрім п'яти професійних команд, перевіряли свої знання й працівники комунальних підприємств Львівської обласної ради. Усього їх більше сотні, але участь у квізі взяли представники 13 з них. Зокрема, й команда телеканалу «Перший західний», що увійшла в трійку переможців з-поміж комунальних підприємств.
Дуже класні, круті запитання були організаторами підготовлені. Одні були такі, які реально дуже швидко нам йшли нашій команді. Ми представляли там перший західний, називалися «Дикий захід». А інші такі треба було трошки поламати голову. Були питання такі з заковиками.
Море позитивних вражень отримали й інші команди.
Відчуваю, що виходиш звідси розумнішим, ніж зайшов. Були цікаві питання. Мені запам'яталось питання, де були фуражки, і треба було вгадати, в якому селі вони зберігаються, в стелажі. І то було село Шенген. Як то можна вгадати, я не знаю, але одна команда вгадала відповіді на всі питання. Я сподіваюся, то не були автори тесту.
Зараз суть не в тому, щоб виграти, суть в тому, щоб гарно провести час з командою, відповідно, хороші емоції. Ми за цим прийшли, тому ми навіть, незважаючи на результат, дуже задоволені і дуже захоплені.
Додам, що організаторами гри була команда Smart Time Quiz та Львівська обласна рада.
Щоб підняти рівень поінформованості серед молоді, серед всього населення про День Європи, влаштувати нестандартний захід, не просто підняття прапора, не просто гімн, а якийсь цікавий захід. І, власне, таким цікавим західом є Євроквіз.
Захід мав не лише пізнавальну, але й благодійну мету. Учасники квізу зібрали майже 25 тисяч гривень на тепловізор для 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Марина Венцурик, Вадим Кальченко. Програма «Очі».
Це вся інформація на сьогодні. Наступний випуск програми «Очі» на Першому західному дивіться вже завтра о 19-й. Сьогодні ж усім нам бажаю спокійної ночі, без тривог. Все буде Україна.